Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Одразу скажу, додивіться відео до кінця, поставте лайк, що не зрозуміло, напишіть в коментарях, можливо, потрібно буде якісь ще додаткові обзори зняти, обов'язково для вас зніму. А сьогодні ми поспілкуємося про різні типи катків і де краще і як їх застосовувати, під який ґрунт. Ось і наші коточки. Можете побачити, труба спіральна різного діаметру. Цей, що більший діаметр, це йде підлущильник. Хоча в нас зараз вже в розробці є більшого діаметру і на культиватор. Нагадаю, раніше ми робили 320 мм діаметр, також будуть доступні в 360 діаметрі. Ось каточки з полоси. Теж може бути пряма, спіральна. Ну а зараз поспілкуємося на рахунок питання, яке задав наш підписник. Коли і де використовуються якого типу катки. Коли краще полоса спіральна, коли краще труба спіральна, коли краще пряма. І так, друзі, зразу зауважу, що це все дуже індивідуально. Тобто, найідеальніший варіант, тобто ви мені телефонуєте, замовляєте культиватор, і ми вже під вас підбираємо, під ваш ґрунт каток. Але якщо говорити в цілому, як книжка пише, да, візьмемо, допустимо, полосу спіральну. Якщо брати ідеальні умови, сухий ґрунт, якщо брати, що груди не сильно великі, да, або великі, то полоса розбиває краще. Вона краще розбиває всі грудочки. Якщо буде той самий ґрунт, але буде вже висока волога, то я б рекомендував вже переходити на трубу, тому що, хочете ви цього чи не хочете, до полоси буде більше налипати. От, і, відповідно, незручно буде проводити культивацію. Тому для вологи краще використовувати трубу спіральну. Це коли по вологому. Якщо у вас легкі, знову ж таки, чорноземи, там нема великих груд, то можна і по сухому ідеально буде, ця труба спіральна. Якщо у вас і важкий ґрунт, і великі груди, от, то ліпше полосу. Але знову ж таки, якщо висока волога, то краще труба. Друзі, також хочу нагадати, що всі рами культиватора в нас виконуються максимально уніфікованими. Що мається на увазі?
Для прикладу, якщо ви сьогодні замовили культиватор з катком труба спіральна, так? І, не знаю, там по якимось причинам там через рік, не знаю, у вас там появилось нове хазяйство, чи там інші огороди треба культивувати, да, інші поля, де у вас ґрунт уже, допустимо, не вологий, а навпаки, більш сухіший, і треба полосу, ви телефонуєте нам, замовляєте у нас каточок тільки з полоси, і він так само, ви його зможете прикріпити до нашої рами культиватора, тобто вони йдуть взаємозамінні. Те саме стосується і робочих органів. Якщо ви на сьогоднішній день купили білоту, ну, S-подібну для прикладу, да? А завтра вам потрібна там двохвиткова стійка, вам не потрібно купляти новий культиватор. Ви просто міняєте робочі органи, і вони підійдуть. Можливо, буде в деяких випадках чуть-чуть інша розстановка, але це ми все вам підскажемо. Але можливість така є. Тобто всі культиватори у нас максимально уніфіковані, взаємозамінні деталі, можна так сказати. Да? І воно є правда, і воно є дуже, дуже зручно, дуже зручно, економічно і економить купу вашого часу. Ось, для прикладу, у нас стоїть готовий культиватор 5 метрів, розкладний причіпний. Цей у нас з робочим органом двохвиткова стійка, можете побачити. Де така товстенька, 30 на 30, для важких, твердих ґрунтів, така жорстка, от, подвійна гребінка. А ось поруч, от червоненький клієнт замовив, такий самий культиватор, тільки робочий орган уже белота S-подібна. От. Так як в нього більш такі легкі піщані чорноземи, він собі взяв белоту і йому вона ідеально підійде. Але якщо з часом потрібно буде, ну, клієнт, який купив белоту, захоче двохвиткову стійку, йому не треба купляти повністю весь культиватор. Він просто купляє робочі органи, переставляє їх, перекручує і все. Це саме стосується і каточків. Тому ми стараємося для вас, покращуємося. Це, я рахую, дуже зручна функція. Всім дякую за увагу. Якщо вже додивились відео до кінця, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Зворотній зв'язок, якщо маєте, то обов'язково пишіть в коментарях. Можливо, якийсь ще для вас огляд треба буде зняти, порівняння. Обов'язково пишіть, не соромтесь, запишу, змонтую, все покажу. Номер телефону залишу в описі. Можливо, хтось захоче замовити культиватор, ну або робочі органи, або по будь-яким іншим питанням телефонуйте. З вами завжди на зв'язку Oleksandr AgroMen.